Вітаю вас, друзі! Сьогодні я вам хочу показати два способи, де можна побачити всі майнери з гри RollerCoin. Але спочатку давайте розглянемо розпродаж, який сьогодні розпочався. Вже стандартно ми розглянемо всі пропозиції. Так, тривати він буде три дні, ну, трохи менше. В наявності є три майнери. Так, ну, що я одразу можу сказати, що ось цей п'ятсот тисяч і коштує вісімдесят, а цей п'ятсот п'ятдесят тисяч і коштує сімдесят. Цікаво, я б такий собі хотіла. Так, і давайте подивимось на бонусний відсоток. Так, як, як завжди, копіюємо, переходимо на маркет. Так, вкладка Buy, в пошукове поле ми вставляємо і відкриваємо. Так, там він коштує вісімдесят, тут він коштує сімдесят, і в нього чотири відсотки бонусний. Так, коштує він ось так. Ну, десь, да, сімдесят-вісімдесят його ціна. Ну, так, наступний. Наступний у нас оцей Fluffy Miner, від якого я б не відмовилась. Копіюємо маркет. Так, і тут вставляємо. десять пропозицій лише, три відсотки. Ну, да, він гарненький. шістдесят один, але він коштував сімдесят. Це він зараз подешевшав. Так, сімдесят його ціна і навіть був вісімдесят. Так, дуже вигідна пропозиція з урахуванням того, що ви ще пройдете міні-івент, якщо його купите. Ну, тобто, це дуже вигідно. Не знаю, коштував чи він колись ось так, але якби в мене були, я б, мабуть, купила. Так, і останній на сто двадцять п'ять тисяч. Копіюємо. Так. Що тут у нас? Ну, сімнадцять пропозицій, так, півтора відсотка бонусний відсоток у нього. Так, і максимально він коштував двадцять три, двадцять три, да. Так що хтось ще й дорожче його продав. Так, е, хочу вам сказати, що е, до кінця сезону лишилось двадцять днів. Ну, двадцять, двадцять один день, двадцять днів, да? Е, зараз я вже на тридцять сьомому рівні і вирішила збирати на квиток. Е, на рахунку в мене дев'ятнадцять і сім ер ел те, я вже буду збирати на квиток. Подивимось, чи встигну, чи ні, але все вам покажу.
Так, тепер давайте дивитись перелік всіх майнерів. Перший метод – це ми заходимо в, в останнє меню, і тут є Collection. Це всі-всі майнери, які є в грі, але чим поганий цей метод, тут немає пошуку. Тобто, до прикладу, якщо ви хочете подивитись на якийсь майнер, як ми зараз оце дивились на розпродажі, я не можу тут їх подивитись, тут нема поля пошуку, і, а так скроліти це дуже, дуже незручно. Тут є фільтр по бонусах, тобто ми можемо від більшого до найменшого і по даті. Ну от перші тут доступні це ті майнери, які є в мене. Ну, і якщо ви відчините це меню, ви побачите свої майнери тут першими. Що ми бачимо? Ми бачимо одразу бонусну потужність, ми бачимо, як виглядає цей майнер, його назва, це його потужність і поле кількості, скільки зараз доступно в грі оцих майнерів. І тут є ще рецепт, це, мабуть, щоб подивитися, скільки я витратила деталь, деталей, щоб його скрафтити. Це в нас меню вже крафчені, а є Basic. Тобто так виглядають майнери, які не скрафчені. І от в мене є оцей хом'як, ми його з вами купували, в нього бонусний відсоток, і в грі всього лише триста сімдесят сім. Було б ще круто, якби можна було відфільтрувати за кількістю, щоб ми могли побачити, якого майнера тут є найменше. Але, на жаль, так ви можете передивитись всі пропозиції, які, скільки їх на ринку, скільки що воно дає, і теж зручненько, зручно можна аналізувати. Так, і тепер я покажу вам другий метод передивлятись всі майнери в одному місці. Для цього нам треба перейти в Discord. Опускаємось вниз з сайту RollerCoin і натискаємо на значок Discord. В нас відкривається запрошення, приймаємо, перейти до Discord. У мене відкривається додаток. Так, перейти в Discord в цій вкладці. Та що ж таке?
Так, це офіційний Discord RollerCoin, він відкривається одразу на гілці про правила, з якими ми маємо знайомитись і слідкувати ним. Так, нас цікавить гілка, яка називається «Наші креатори». Тут RollerCoin публікує офіційних креаторів, лінки на їх відео. Можливо, колись тут буде і моє відео, було б чудово. Так, ми шукаємо Piero. Ви з ним всі вже знайомі. Це дуже гарна людина, яка робить таблички для міні-івентів. Так, ось він. У Piero такий цікавий нік впізнаваний. Ми натискаємо на його нік. Відкривається це віконце, де інформація про самого цього Piero. І тут є його офіційний канал. Ми також натискаємо на цю лінку і переходимо, переходимо до його Діскорду, тобто до його серверу. Так, ми одразу попадаємо в лобі, тут люди спілкуються. Нас цікавить гілка з назвою Excel. Тут він публікує всі таблички для міні-івентів, а також тут є файл від п'ятого, ось, від сьомого травня з усіма, усіма майнерами. Він так і називається All Miners. І тут є лінка. Так, ми її натискаємо і потрапляємо в табличку Excel, яку він розшарив для всіх. Тут ми можемо бачити дві вкладки. На першій вкладці у нас іде якийсь майнер і вся інформація про нього. Я зараз не буду клацати, бо воно дуже важке, і я не знаю, де воно тут. Як воно працює, це має кожен з вас пошукати. Так, але нас цікавить друга вкладка, яка називається All Miners. І тут в нас вже є повний перелік майнерів, все закріплено, все зібрано в зручному форматі, багато інформації про е, крафти, скільки кожен майнер після кожного крафту буде давати вам е, потужності, бонусного відсотка. І тут є маленькі зображення. Я зараз збільшу вам в розмірі, щоб було зручніше. І, до прикладу, назва, маленьке зображення і вся-вся інформація. Е, як тут працює пошук, мені важко сказати, може контрол F, а може так. Але майнерів досить небагато. Якщо ви чітко знаєте, який майнер ви шукаєте, ви можете його по алфавіту знайти, а можна скористатись пошуком контрол F.
Отже, дякую, що додивились зі мною це відео. Тепер ви знаєте, як подивитись на всі майнери, де знайти. Якщо у вас є питання, будь ласка, пишіть коментарі. Доєднуйтесь до нашого телеграм-чату, посилання буде в описі. І ставте лайки. Обіймаю!